Маємо хороші новини з Євросоюзу. Схвалено виділення п'яти мільярдів євро макрофінансової допомоги нашої держави. Дуже вагомо. По-друге, є рішення Ради Є С про зупинку угоди про спрощений візовий режим між Є С і Росією. Це рішення запрацює вже з понеділка і є конкретні рекомендації Єврокомісії щодо візових обмежень для громадян Росії. Це вже захист Європи. Це ускладнить цинічне використання Європи тими, хто не хоче нічого змінювати, не хоче боротись проти війни, а хоче просто споживати і розважатись. Ніби нічого в Європі не відбувається, ніби немає російського терору. Об'єднана Європа – це друга мішень для Росії після нашої держави, нашої незалежності. І це правильно, що Європа захищається. Сьогодні в Києві обговорював цю тему з нашими друзями, президентом Латвії і прем'єр-міністром Польщі, які прибули з візитом. Звичайно, рекомендації на загальноєвропейському рівні дуже вагомі, проте є юридичний простір, щоб піти далі, щоб зробити більше. Як це зробили держави Балтії і Польщі. Навряд чи державу-терориста можна сприймати джерелом туризму чи якихось там бізнес-візитів. Говорили сьогодні також і про нашу двосторонню співпрацю з країнами Є С, зокрема, це стосується спрощення процедур на нашому кордоні. Маємо обов'язково прибрати бар'єри, які ще досі заважають нашим громадянам і компаніям. Народи, які разом захищають європейську свободу, мають бути максимально близькими. Відомо, що на українсько-польському кордоні є певні складнощі, є черги. Обговорив сьогодні це з польським прем'єр-міністром. Маємо згоду щодо того, як вирішити цю проблематику. Глава уряду України зі своїм польським колегою мають узгодити всі технічні деталі. Тож сьогодні обговорили питання спільного митного контролю, розширення пунктів пропуску на кордоні, спрощення поштового обміну між Україною та державами Євросоюзу. Я звернувся до пана прем'єр-міністра Польщі з пропозицією знизити ціну поштових відправлень. Це важливо для наших людей, для усіх, хто зараз потребує особливої підтримки.